Слава Україні! Ви на каналі в гостях у Натки Рукоділки. І сьогодні я вам покажу просто, чим я займалась весь, весь цей час, поки не знімала відео. Бо дівчатка мене питають, що там робить наша Натка. Відео не знімає, а Натка нічого не робить практично. І не вишиває теж. Дуже мало я вишила за цей весь час, дуже мало, навіть, ну, є що трошки показати, але так, щоб щось глобальне таке, то такого немає. Е, і покажу вам в кінці одну покупочку мою, що я собі придбала за цей час нарешті. От. Е, розпочну я з цього оленя, так? Дівчата, які у мене в групі, там е, і в, е, у Вайбері в групі, в Телеграмі, то вони вже бачили фотографії мого цього процесу просування. От, а на Ютубі, звісно, я ще не знімала, не показувала. То так, оця моя, оцей мій олень, який повинен бути, його ще немає, є тільки роги від нього, бачите? Роги, ну це ви вже бачили, так? Ось так я вже тут рамочку доробила. Зараз я це приберу. Ось, я її трошки тут завернула, щоб вже вишивати знизу. Ось так виглядає. Воно ще блищить, тому що оці біленькі, бачите, трошки поблискує. Біленькі сніжинки, вони поверх крейніком. Я теж про це розказувала минулого відео, про цю роботу. От, немає світла, дівчата, тому пробачте вже, що таке якесь освітлення ніяке зараз, не знаю як. Фонарики вмикати якось не дуже, але може зараз спробую трошки. Ой, у мене є тут світильничок. Зараз щось він. О, о, бачите, як заграло? О, як воно світиться. Мені так подобаються ці роги. Знаєте, буває, просто сижу. Ой, все у мене впало. Просто сижу і милуюся. І бісер тут теж поблискує. От, і оці сніжинки, бачите, як взагалі дуже гарно. І зробила я одну цю ялинку. От при освітленні вона так виглядає, так? Теж вона бісер поблискує і вимкну поки що цей світильник свій. Так, і ось так вона виглядає. Вишивати її трошки нуднувато, якщо чесно.
Тому що воно повторюється, от кожен рядочок, та, бачите, там трошки наростає додаткових елементів, але воно все повторюється. Я отак рядами її вишивала. І ниточками, потім бісер, ниточки, бісер, ниточки, бісер. І ось так ось я вишивала, у мене на неї вийшло три дні. Дуже мені теж вона подобається. І ще, як ви бачите, тут повинно бути три ялиночки і олень. Це, що мені лишилося. Я думала, що то все просто, що я встигну там до зустрічі, така вся хоробра. Але <clears throat> нічого я не встигла. Оцю рамочку я вже повністю доробила, вже там нічого не треба. Коротше, оцей, оцей, оця частина, це, ну так, якщо дивитися на схему, то це півроботи. Да? Але найбільше роботи в цих ялиночках, тому, ну, так вона в мене сьогодні виглядає. Да? І думаю, чи зараз взяти оленя зробити, потім далі ялиночки, чи ялиночки, потім оленя, не знаю. Ще не вирішила для себе, що мене, що мені е, треба. Хотіла я встановити свій телефон на тримач, так, і знімати з тримача, але, вибачте, не знайшла е, зручного такого, знаєте, положення того тримача, щоб воно дійсно було зручно і мені вам показувати, і, і що? <laughs> І тепер в руках. Тому трошки ходить рука, не, вибачте вже за це, не звертайте уваги. Так, що я ще хотіла показати? Я е, віднайшла один свій процес, я про нього забула. Ой, ну буває таке, коли складаєш, десь поклав і все. У мене багато цих сумоч, сумочок для процесів, так? Дійсно багато. І вони у мене лежать в одному місці всі. Якщо вони там вільні, нічого в них ніяких процесів не лежить, я їх там складаю в одному місці і все. І якимось чином е, одна сумочка у мене виявилася не порожньою, а щось я шукала для процесу, сумочку обирала, яку взяти, так? Під настрій певний. І дивлюся, а одна сумочка така пухкенька, щось в ній є. І виявляється, там лежить процес, про який я геть забулася. А процес цей, якщо пам'ятаєте, я вам колись показувала, ось по цьому набору, набір такий А третього формату, дуже величезний. Це такий будинок від Dimensions, котрий був до е, вікторіанського шарму, ось такий. Він вишивається шерстяними ниточками. Я вам показувала початок, як я його розпочала, сам набірчик, з чого складається, показувала вже. Але потім якось, не знаю, як так вийшло, що я про нього забулася, так? Як пам'ятаєте, в ньому була канва там Тут не написано, але о, там була канва десь більше одинадцятого його каунту, така огромедна, просто огромна. І я замінила на пірмін тридцять другого каунту. Так, тридцять другого. Ось, і ось мій, ну, я на п'яльця тут зробила, там я вже деревце оце повністю зробила, і бекстіч, і все. І на п'яльця, і ось я зараз вишиваю, так. Я взялася за цей час, я вишила ось цю частину його будиночку, ось далі будую вже тут. От, і ще тут, ну, от я трошки тут зробила бекстічу, так? От, а тут ще ні по будиночку. І тут є такі елементи. Ну, я розумію, що цей дизайн розрахований на, знаєте, велику канву, тому тут бекстіч так само робиться по ключу е, цими шерстяними ниточками, бачите, кругом. От, але для такого тридцять другого каунту все ж таки е, він, ну, так, бачите, як тут виглядає. Трошки великоват. І тут є такі елементи, от як, наприклад, от віконечки. Так, а ну давай, фокусуйся. Ось, бачите, ой, господи. Ось віконечки, оце, ну, такі, наче зірочки, робляться теж бекстічем. Е, і я під нього буду підбирати якийсь кольор муліне саме, тому що, ну, дуже товсто виходить і губляться оці зірочки. Оце теж виходить, що бекстіч, бачите? От, потім ось тут теж, ось, оце все йде бекстіч, так, тут три хрестика і такі. Ну, це я подивлюся, можливо, зроблю так само цими. Тут, бачите, багато таких елементів цікавих. Отут віконечка, оце якісь штучки тут. А, тут по типу йде бекстіч, бекстіч і фрузілок. Ось, то тут теж я подивлюся, як воно буде. Якщо сильно жирно, то буду підбирати муліне. Ось. І взагалі він дуже такий класний виходить. А ось тут є табличка, бачите, ось тут. І на ній треба щось написати, бо вона тут порожня, але ж там повинно бути щось написано. Я от думаю, що тут можна написати. То якщо у вас є такі якісь цікаві ідеї, то напишіть мені, запропонуйте якийсь варіант, який можна отут на табличці написати. От, і те, що у мене зараз виходить. Вона, бачите, більш така яскравіша. І навіть почала її вишивати, і вишивала вже, по-моєму, третій вечір. Сижу, вишиваю і відчуваю, що щось у мене ніс взагалі болить, чихаю постійно, все. І у мене оце почалося знову на оці шерстяні ниточки якась алергія. О. Але нічого, я собі вирішила, що я потихеньку буду її все ж таки просувати, якось вишивати, тому що мені подобається цей будиночок, подобається те, що виходить. От.
І ось такі справи. Хочеться вже його вишити. Бо я провинилася перед ним, що його забулася. І... Так, це другий мій процес, так? І потім у нас буде зустріч у Б... Ой, у березні, господи, у лютому. Я вже перескакую місяці, тому що вже не знаю, загубилася в тих місяцях. У лютому буде у нас зустріч. Ось, і ми собі придумали, що на День закоханих, це ж буде День закоханих, і після нього там буквально за декілька днів у нас буде зустріч. То ми всі дівчатка, які прийдуть, одна одній, при... ну, не одна одній, а приготують подаруночок. Це буде щось вишите з сердечком, ну, або там зроблене своїми руками обов'язково, треба, щоб було зроблено. Плюс якийсь невеличкий смаколик, так? Такий подаруночок зробити, і потім рандомно будемо ними обмінюватися. От. І я ходила, думала, думала, що ж таке цікавеньке зробити. Надумала я собі одну ідею. Зараз я вам покажу, що я... Ну, це такий початок у мене. Ой, вибачте. Зараз я трошки зніму п'яльця зі станку, бо в мене ж все на станках і все... Ой, господи. Так, застрягла я, коротше. Ось це моя Матільда, я її назвала. Матільда не знімається зі станку. Бачите, вона тут прищеплена, не можу я дістати її, все. Вона там заклинула <laughs> мою Матільду. Дивіться, це я не буду показувати повністю, що там повинно бути, тому що, ну, нехай буде якась інтрига, так? Не буду розказувати, як саме я придумала оформити це. <coughs> Вибачте, я зніму, <coughs> вибачте, я зніму окреме відео, коли її вже зроблю, закінчу, оформлю, я зніму окреме відео про неї, тому що вважаю, що вона на те заслуговує. Така цікава робота. Тут, бачите, у неї бантик оцей, я вже зробила і бекстіч на ньому. І він у мене, ви просто так на камеру не видно, але тут ниточки етуаль присутні, і бекстіч зроблено ниточкою етуаль, тому він ще і поблискує трошки так, цей бантик. От, і ще на ній я не зробила е, бекстічу, тут, ну, багатенько є. От, потім ще навколо неї буде оздоблення гарне, мені дуже подобається. Єдине, що хочу сказати, що там в наборі була канва чотирнадцятого каунту, а я е, хочу зробити такий міні, міні-варіант цієї роботи, тому замінила канву на Едінбург тридцять п'ятого каунту і вишиваю в одну ниточку. Це та сама основа, на якій я вишивала того свого вуханя. Хто там у мене ще був? Лисиця. От. І хто ще третій? Бачите, я от вишила, поклала і забула, кого я там вишивала.
От. А, і єнот. Так. От, бачите як? Це ж таки не так прям пам'ять мені зраджує. І ось така вона в мініатюрі у мене виходить, я її вишиваю, вона вже так на мене дивиться. З самого початку я спочатку вишила їй мордочку, а потім, ну, очки зробила, потім вже далі вишивала. Тому вона весь час на мене дивиться і чекає, коли ж я вже все ж таки зроблю е- бекстіч, тому що і очки у неї будуть такі, знаєте, більш симпатичніші, тому що там навіть є у неї вії на, ну, з бекстічу зроблені. Тому така буде Матільда Матільдівна. От, і назвала я її Матільда, я не знаю. <laughs> Ну, оце я вчора за один вечір сіла і зробила її. Так, ще зроблю їй зараз бекстіч, а потім вже буду оздоблювати навкруги. Ну, буде цікава така картинка, цікава робота. Можливо, хтось з вас вже пізнав її десь, можливо, ви вишивали її вже, цю Матільду, а може бачили, може у вас в запасах є цей набірчик, буде така інтрига. От, чекайте, коли вишию. Я планую сьогодні-завтра її закінчити. І, і, і. І вже потім зніму відео з закінченою роботою і покажу вам. Після зустрічі вже завантажу те відео, тому що, повторюсь, хочу, щоб для дівчини, ні, ни дівчинки, <laughs> якій я буду, ну, якій попадеться ця моя Матільда, то щоб для неї це був якийсь сюрприз. От, так що я відео запишу, а завантажу вже після аж зустрічі його. І ось, в принципі, все, чим я тут займаюсь. От. Щось ще хотіла розказати. Треба записувати, знаєте, вести якийсь такий, ну, не щоденник, а якийсь такий записничок собі завести, де записувати якісь думки, які хочеться вам сказати, тому що думаю, так, зараз розкажу те, се, і, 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 і що, і все. Оце, до речі, той, той етуаль, яким я вишивала бантик цій моїй Матільді. Оці ниточки. Оцей і оцей. Колись давно я взяла для себе собі всю палітру цього етуалю. Я, потім я, знаєте, як купиш щось в такій гарячці, всі беруть і мені треба. От, купила. Ну, я все таке люблю, що блис... що блищить, як та ворона чи сорока. От. І взяла собі. Потім я їх перемотала ж на бабінки.
І що? І думаю, а навіщо я їх собі взяла? Навіщо вони мені потрібні були? Ну, тепер, якщо якісь такі, знаєте, є процеси цікавенькі, або там іграшки ялинкові, або ось така робота, де можна додати трошки блиску, от, то я підбираю там ниточки і роблю. Хотіла ще оце сердечко, що вона тримає в зубах, зробити е- блискучим, але потім передумала. Там буде інше, ну, в цій, в тій же роботі сердечко, то я його зроблю блискучим, а поки що більш нічого. Бо я така, знаєте, зараз блиску надодаю, надодаю, потім людина осліпне, як їй воно попадеться. От. <laughs> Так що отак. От. І ще я обіцяла показати одну покупочку. Я нарешті віднайшла для себе ось такий світильничок. Бачите, він на защіпці йде. Щось. Чи у мене зір вже поганий, чи воно розпливається, все не знаю. Вона отут, ну, можна її згинати як хочеш, повертати, ну, підлаштовувати під себе, як вам зручно. Має три режими. Отут просто кнопочка, і кнопочку нажимаємо, бачите, і воно три, ну, нажимайся, блін. Три режими, бачите, і вимикається. От, по, я вишивала один раз з нею, так, ввечері, і на третьому режимі її вистачило десь на півтори, по-моєму, години. Я так, знаєте, щось я тормознула засікти, але так по відчуттях і по приблизності, та, тому що все одно так інколи дивишся на годинник, коли щось робиш, от, то десь пів, півтори години на третьому режимі. Я хотіла вчора подивитися, що там пишуть виробник, ну, на скільки годин, але не встигла, знову вимкнули світло, поки я все поробила, все, дійшла до цього питання, вимкнули світло, то я не встигла подивитися, що там нам обіцяв виробник. От, тому, але я дуже задоволена. Воно легеньке таке, що кошмар. Я кріплю на п'яльця, зараз я вам покажу. От я, наприклад, Матільду вишиваю, так? Ось так я їх кріплю, і воно, бачите, тримається і світить. Єдине, що незручно, коли я підіймаю п'яльця, щоб заправити позаду ниточку, то е, вони, вона падає просто. От. І, а, і тому я ось так собі придумала, що я... Ой, ну повертайся, незручно, звісно, одною рукою це все робити. Я ось так роблю. Тут, бачите, і защіпка, і ось тут є такі наприкінці, наче для зручності штуки. Не знаю, як вони... Отак я зроблю, потім я підіймаю ось цю штуку, зрозуміли? Ну, зараз мені просто незручно вам показати. І воно, виходить, у мене там тримається, тут світить, і я можу підіймати ось цю штуку, щоб, ну, п'яльця, щоб заправити позаду. Фух, господи, щось я прям втомилася вже. <laughs> <laughs> Знаєте, як заправляти ниточки. Так. Ну, а так, в принципі, можна і зняти, покласти, потім знову одягти, ну, тобто, як кому зручно. І ще одну таку собі замовила теж, але рожеву, це зелена, а я рожеву. І ось я вам зараз коробочку покажу, ось її коробочка. І вони, бачите, різних кольорів є. Блакитна, рожева, отака зелена і біла. От, але такі, бачите, такі ніжні, ніжні кольори, тому можна брати. Так, і ще скажу, де я її купила. Купила я її на сайті Кольорова. У них вони, це нові, вони завезли нещодавно їх. Поки що я дивилася, вони начебто там є. То кому цікаво, і ціна така, знаєте, більш-менш нормальна, тому що день не подивлюсь, де не знайду, то там тисяча і більше ці світильники, і прям, не знаю, для мене це задорого. От, а тут п'ятсот, п'ятсот з чимось гривень, п'ятсот п'ятдесят, по-моєму. І, ну, можна жити ще. От, тому я ще одну взяла, щоб так, якщо по півтори години, е- а може і більше. Я сьогодні у нас ввечері будуть вимикати світло. От у нас зараз його немає, десь в годину включать, в чотири вимкнуть, ой, в п'ять. Та? Ну, це я так вже мрію, та? А там хто його знає, як воно буде. От, в п'ять вимкнуть і десь у дев'ять тільки включать, то якраз от з п'яти до дев'яти можна повишивати. Я вже засіку так більш досконало час, наскільки її хватає, і в наступному відео вам розкажу. От, але я так дуже, ще раз повторюю, задоволена такою покупкою. Нарешті я хоч щось собі придбала, тому що, ой, буває, знаєте, таке, ходиш, думаєш, ну щось хочеться таке, щоб воно розрадило хоч трохи, знаєте, для душі щось купити собі таке. Я вже замовила у моїй Наталці, щоб вона мені сумочки пошила. Пошила вона мені сумочки. Одну сумочку я подарувала, відправила своїй подрузі. От, одну сумочку, зараз я вам покажу, до речі, ось, лишила собі. Так, це, це тканинка, до речі, Наталка Денисенко мені на зустрічі подарувала на Новий рік, по-моєму, так, оцю тканинку, і ще там дві було. І бачиш, Наталочка, з цієї тканинки пошили ми сумочку. От, у мене одні Наталочки навкруги, я Наталочка, і у мене всі мої любі Наталочки. От, і інша Наталочка мені пошила таку сумочку. Тут молнія, теж кармашик такий, можна туди щось покласти. От, і я думала, що якось мені стане легше, не стало легше мені. Друга моя Наталочка, яка теж шиє сумочки, мені пошила ось таку сумочку. Я ще не склала в неї нічого, але планую ножиці туди поскладати. Мої двоє лишившихся ножиць нещасних. <laughs> От. І Якось, знаєте, ну так. Ну, я задоволена, звісно, що вони у мене появилися, ці сумочки, але таке, немає такого, знаєте, що от, ну, дійсно, все, душу відвела і задоволена дуже-дуже, більш нічого не хочу. Ні, все одно щось муляє, муляє. І нарешті купила я собі цей світильничок, знайшла. І тепер я можу у темряві не просто сидіти, дивитися у стелю або у стіну, а щось робити. Відволікатися, і все ж таки трошки буде от у мене мої роботи просуватися швидше. От. <clears throat> Тому що, ну, у нас чоловік зробив, одна лампочка у нас висить на акумуляторі, від акумулятор, по-моєму, воно називається. Там стоїть такий блок, він заряджається, і потім, коли немає світла, ми вмикаємо, але її недостатньо для того, щоб вишивати під ній. Це якщо от прямо під ній, під ній сісти, то так. Але вона у нас розташована в такому місці, де, знаєте, вона трошки освіщає і кімнати, і ну так, щоб світло попадало в кожну нашу кімнату, так, хоч потрохи. От вона якось так посерединці ми її причепили. От, то таке загальне світло трошки є, а так, щоб вишивати, якраз отакого світильничку не хватало. І, до речі, його можна і на раму. От бачите, ой, зараз, отак, на раму взагалі класно. І воно тримається, і раму можна перевертати, коли... Ой, бачите, улетіло. <laughs> Ой, можна в раму перевертати, якщо нормально причепити, не однією рукою, отакою косою, а ось так зробити. О, бачите? А ну. О, тепер тримається. Трошки за рахунок того, що тут чохол, воно, бачите, трошки їздить, але якщо отак зробити, то, о, то взагалі, о, красота неописуема. Так, ось таке. Ну, я як, як дитина, знаєте, і помічник прийшов, ой, мама, який світильник, і давай його тут крутити, він як змія крутиться. Ну, коротше, всім класно, всі задоволені. Так, оце таке. А, ще хочу вам сказати, що я розбила свої ножиці, оці мої ножиці, які ви бачите майже в кожному відео. Це мої цапельки. Вони італійського виробництва, десь тут навіть написано. Вони, бачите, вони от, от такі були золоті у мене. Але, ага, бачите, все, що тут є, вироблено ось о в Італії. Давай. Ой. Зараз я покладу. О, от, бачите, такий штампик Італія, все. Більше ніяких тут, е, хто саме виробник, немає нічого такого. От, і маячок тут у мене, бджілки на ньому.
Оленка робила. Так. І, ну, вони у мене падали декілька разів, звісно, але, напевно, мені тоді просто повезло. А цього разу вони впали, я так підозрюю, що ось так вони впали носиком донизу, тому що десь тут щось у них трапилося, що тепер вони, знаєте, о, о десь чіпляє і все. І ось виходить, що десь от звідси до звідси вони не ріжуть тканинку тепер. Десь вони розширилися. Ну, коротше, я їх собі спортила. Вони тепер просто у мене як декор лежать, е- коли я щось вишиваю, користуюся іншими ножич, ножничками, але за цими все ж таки сумую вже скільки? Ну, дев'ять років вони мені служили. Служили. Ну, я так розумію, що прийшов їх час просто. Треба щось собі новеньке придумати. Якісь ножиці такі, я хочу, знаєте, якісні, якісні такі одні, але, ну, такі не дешеві, але одні хороші ножиці, як оці у мене були, щоб були. І у мене є декілька таких більш простіших варіантів, але теж вони непогані, вони, ну, добре ріжуть, все. От. Але декілька це два, двоє, троє. Троє ножиць. Одні такі маленькі Танюшка мені подарувала на Новий рік. Такі теж, теж прикольні, там совушки, я вам наступного разу їх покажу. Такі теж хорошенькі, маленькі вони. От. Ну, це таке я вам наговорила сьогодні трошки. Сподіваюся, трошки вас відволікла. Ось, і щось ви для себе побачили цікавого. Дівчата, до речі, з'явилися собачки не ось такі, а такі там у мене, пам'ятаєте, були магнітні тримачі, яке сидить одна собачка і сидить друга, інша трошки собачка. Теж вони з'явилися зараз у мене в наявності. І ось таких два мішки з'явилося. Ось, ведмедики. Так що це по... І там ще обіз'янки. Коротше, магнітні тримачі з'явилися новенькі. Кому треба, приходьте, я покажу, які є. Вони всі прикольні і дуже добре тримають. Поки що ще є ті магніти, які я закуповувала раніше. Тому що зараз, я не знаю, там вже ціна така на ті магніти, що сумніваюся, що я їх буду ще брати. <clears throat> Тому кому треба, пишіть, будь ласка. Дякую вам, що були зі мною. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Напишіть мені коментар, що саме вам сподобалося сьогодні в цьому відео. От. Від Матільди ще раз вам привіт. Від помічника теж привіт. Він пішов на вулицю зараз трошки погулять. От. І що? Бережіть себе, будь ласочка, це найголовніше в наш час. Тримаймося, все буде Україна. Хвіст пістолетом, як то кажуть. <laughs> Дякую, що були зі мною. Па-па.